Я той Іван, щось його довго чекаю. Зараз ще стара прийде з тих райдів і зараз не дасть нам випити. О, згадай гімнадів, от вона дзвонить. Ля, здоров. Де ти так довго є? А, ти вже то? А, ти вже виходиш, давай. Здорово, Ігоре. Боже, Іван, де? О. Давай, Ігоре, вип'ємо, як ми з тобою разом воювали, коли ще старої нема. Давай, вип'ємо. О! Ох, тверда спирт. Закусуй, закусуй, о. О, о, ну. О. Ой, Ігоре, файно пішла, давай ще по одній. Зараз я тебе скоренько налию, коли старої нема. Ну, ну. Давай вип'ємо. Ну, давай. Та давай вип'ємо. Іван, напевно, стара прийшла. Ховай горілку. О, прийшла з райдів, та подивитися, чи горілка є, чи той старий пердун не випив, бо та була на світа. Ну. Ах ти старий пердуне, де горілка? Ігоре! Де горілка? Ах ви два, які вже встигли всі напити! Та твоя стара на райдах казала, що ти сі закодував, пішов на роботу. А ти його нащо, ну, Ігор, а зараз получите, дзвоню до старої, дзвоню. Алло, чуєш? То твій вже трохи напив? Ну, з моїм Ігорем прийшли, трохи понапивали. Ковбасу же жерли, я на салат взяла, купила. Файно дуже з'їли. Хліб, ну, мій позвонив до твого і понапивалися, і повтікали. Дам лапати, бо вони зараз десь течуть під магазин. Я вам тобі говорю, ну. Ой, телефон. Іване! Та нам дзвонить? Іван! Ой, десь воно є. Ой. Хтось ще телефонує. А де ти, Іван? Не було його десь, ну. Я вже пішла.
Оксанці дзвонить. Алло, Оксанці, ну що таке? Як сі напили, йоб твоя мать? Як повтікали? Куди? А, як холєра їх ясно заб'є. Ай, вже виходжу. Ах, зараз той Іван мене дістане. Ну воно закодувалося, на роботу ходив. Пішла до твого піки. Твій піяк не мій піяк, мій ся закодував. Давай, Оксанці, вже йду. Ай, та холєра, ясно заб'є того Ігора. Іван на спої. А Іван мені казав, як я сі з ним женила, що він мені і таке, і таке. Що я маю сі робити з ним? Худоба не попорана, сіно не скинув. Хоча б маю кицьку таку файну. Ей, холєра їх двох позабиває, ясно. Так, я прийшла. Ну, розповідь мені, що вони тут робили. Я його тільки, я того присиджу. Я тільки закодувала того Івана. Ну далі горівку таке. Мені обіцяв, діти вчуться. Що я маю з ним робити? Ну, це такого як до бика, та горівку йому хай попід горло стане. Ей, не можу, я їх як все зроблю. Я його так тою потилюкою прибочу. Ой, Людмила, дивіться, всю ту горівку два піяки попивали. Їду в гості на свята, навіть не можу поставити. Ей, я їх дам, я твою Юра злапаю. Я не знаю, що я з ним зроблю. І в мене буде сидіти в клітці, як в тюрмі. Іване, пішли до буфету, беремо чвертку. Бо вже дзвонив той другий Ігор зі 16-ї той вулиці. Казав, що вони вже нас шукають. Йдемо до буфету, беремо чвертку і йдемо на сеновал пити. То йдемо, йдемо. Бо вона зараз мене злапає на тому сеновалі і знов закодує. А я того не хочу, бо потім знову роби і сіно, і то.
Кому яке діло, кому яке діло, що кума, що кума з кумом сиділа.